Кінець фальшивим інвалідностям. В Україні ліквідують медико-соціальні експертні комісії, натомість запровадять європейську модель. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, нова система буде цифровою і повністю прозорою. Також Шмигаль заявив, що вже ухвалив низку кадрових рішень.
Звільнено керівництво Центральної медико-соціальної експертної комісії, звільнені також керівники профільного департаменту Міністерства охорони здоров'я, який відповідає за координацію діяльності МСЕК. Це перевірка і перегляд необґрунтованих рішень щодо інвалідності, які були видані МСЕКами, особливо це стосується високопосадовців, посадовців. Всі перевірки будуть здійснені в термін не пізніше 3 місяців.
МСЕК будуть ліквідовані указом президента. Діяльність припинять 31 грудня. Ганебні ситуації з отриманням посадовцями фальшивих інвалідностей стали головною причиною ліквідації медико-соціальної експертної комісії, наголосив президент Зеленський.
Проблема не лише в тому, що посадовці роблять собі інвалідність завдяки зв'язкам, але й в тому, що люди, які отримали справжню інвалідність, зокрема в бойових діях, часто не можуть отримати відповідний статус і справедливі виплати. І часу, щоб виправити це, в уряду небагато.
Щоб уникнути подальших фактів зловживань, усі етапи МСЕК мають бути цифровізовані, заявив президент Зеленський під час засідання РНБО, яке терміново скликав 22 жовтня. Там було ухвалено низку радикальних рішень. Зокрема, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль доручив очільнику МОЗ Віктору Ляшку терміново надати уряду документи для припинення діяльності МСЕК.
Не пізніше 1 листопада внести всі необхідні нормативні документи, також законопроекти на розгляд Кабінету міністрів для того, щоб завершити, власне, цю реформу ліквідації МСЕК і запровадження нової європейської моделі.
Втім, за подібні випадки має бути політична відповідальність вищого керівництва прокуратури, заявив Володимир Зеленський під час засідання РНБО. Одразу після цього генпрокурор Андрій Костін заявив про звільнення з посади. Раніше МОЗ скасувало 74 висновки про інвалідність Хмельницької МСЕК для військовозобов'язаних. Таке рішення було ухвалено після численних перевірок. Там викрили керівницю МСЕК, а також її сина, голову обласного пенсійного фонду, на незаконному збагаченні на мільйони доларів, повідомили у Державному бюро розслідувань. За словами правоохоронців, під час проведених обшуків у них лише готівкою знайшли майже 6 мільйонів доларів різними валютами. Так, у робочому кабінеті керівниці МСЕК виявили мільйон доларів, а також низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. І це викриття фактично розворушило осине гніздо. Згодом Цензорнет написав, що правоохоронні органи Хмельницької області знали про масштабну корупційну схему, адже були її співучасниками.
Так, близько 50 прокурорів, серед яких і обласний, змогли оформити інвалідність.
Знову ж, економічна правда порахувала, просто пройшлось по їхнім деклараціям, і там все просто. Хто отримував ще, крім зарплат, пенсії по інвалідності? А пенсія по інвалідності – це 60% від зарплати. Типа чудак-інвалід отримує 60% пенсії. Чому? Тому що ще й тяжко працює. Він же ж фактично горить на роботі, він же ж там, типа, треба ж ми йому орден треба давати, а ми тут прискіпились до нього. Да? Він отримує все на все там якісь 60 тисяч в місяць.
Варто сказати, що після початку перевірки причетності до корупційної схеми керівника Хмельницької обласної прокуратури Олексія Олійника він звільнився з посади за власним бажанням. Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше.